В сьогоднішньому Євангелії чуємо про те, як Ісус проходив між Самарією і Галілеєю. Так? Галілея – місце простих людей, так? Простих людей. Десь там в Єрусалимі казали, що доброго може бути з Назарету, так? Звідки, де народився Ісус Христос. Так? А це було Галілея, це була Галілея. Так? І Самарія – місто, де взагалі юдеї вважали самаритян нечистими. Так? Нечистими. Господь проходив між тим, між простотою і нечистотою, так? Для того, щоб витягнути кожного, притягнути кожного до себе, до відносин з собою. Бачимо, що йому на шляху зустрічаються цих десять прокажених, так? І чуємо, що вони кричали здалека, ще не пізнавши Ісуса Христа до кінця, можливо, ще не війшовши з Ним, так, не війшовши до церкви, так буває. Людина починає деколи своє навернення десь там, поза церквою, так може бути. Знаю одного священника, який є прекрасним свідченням Божої ласки, любові і благодаті, їздить зараз по цілому світі, дає свідчення, як Бог змінив його життя. Так? Він каже, я був наркоманом, я валявся там вже десь в себе вдома, весь е, незрозуміло в якому стані. Так? І одне, одна репліка вилетіла з моїх уст: «Господи, врятуй мене». Там, серед тої кімнати, там, де він валявся, Господь прийшов до нього, щоб врятувати його. Це стало місцем його живих відносин. І що зробив? І вивів з нього священника. Довірив йому, що через його руки він приходить на цей вівтар. Це прекрасне свідчення того, що Господь не нехтує ніким. Важливо тільки вміти звернутися. Бачимо, що тут е, ці десять прокажених теж кричать здалека. Але кричать важливі слова, кричать е, Ісусе наставнику. Це означає, що вони перебувають в відносинах з Богом. Наставником називали Ісуса Христа його учні. Так, ті, хто були вже з ним в глибоких відносинах, а отже і ці десять прокажених вже десь там на цій відстані від нього е, умудрилися війти з ним в живі відносини. Ну, але учнівство не дорівнює спасіння. Дуже важливо вміти поглиблювати свої відносини з ним. Так? Юда теж був учнем Ісуса Христа, Іскаріотський, але звернув з цієї дороги. Тобто учнівство як постійний стан, як постійне місце зустрічі з Христом, так, так. І бачимо, що з цих десяти осіб лише цей один самарянин з цієї нечистоти, мало того, що в проказі, то ще й е, той, того, кого вважали взагалі і до того риту... нечистим ритуально, так, умудрився прийти і дякувати Христу.
А де ж дев'ять поділося? Де поділося тих дев'ять, так, які йшли е, е, разом з ним? Оздоровились тілесно, так, але чи спаслися? Це запитання. Так, це запитання, бо Господь говорить до цього е, самарянина, що е, ти, е, віра твоя тебе спасла, не оздоровила, але спасла. Він говорить про глибший стан душі. Сьогодні святкуємо прекрасний спомин нашого українського святого, святого Йосафата Кунцевича. Це один е, з найвидатніших постатей. Так? Його е, тіло є нетлінним. Його тіло є нетлінним. Він народився в місті Володимир, так, Волинська область. Він е, був архієпископом Полоцьким, так, в Білорусії. І його вбили за те, що він хотів бути вірним тому, до чого його кликав Христос. Після смерті навіть його вороги сказали: ми вбили святого, ті, які його вбили. Так, його тіло поховане біля гробниці святого Петра, як символ єдності Сходу і Заходу. Він йшов цією дорогою вірності. Він кожен, кожен день дякував Христу і казав е, такі прекрасні слова: якщо мене вб'ють, то простіть тим, хто це зробив, бо так хоче мій Господь. Бо так хоче мій Господь. Це є символ чогось цих глибших відносин, символ спасенності, до якої він дійшов. Так? Віримо, що святий Йосафат Кунцевич заступається за нас з неба зі всіма святими, там особливо зараз, в часі, якому ми проживаємо, в часі війни. Але, дорогі брати та сестри, сьогодні важливо вміти задати собі це запитання. Де я перебуваю зараз? Хто я є з цих десяти прокажених? Якою дорогою я йду? Чи перебуваю я в учнівстві? Чи називаю я Господа моїм наставником? А якщо так, то чи готовий прийти і дякувати Йому? Чи готовий бачити в кожному дні свого життя Його дію? Чи помічаю я це? Чи, можливо, все списую на, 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 те, на випадок або на свої таланти лише, на свої заслуги? Це важливо. Бажаю кожному з нас почути ті слова від Ісуса Христа. Підведися і йди, твоя віра спасла тебе, а не лише оздоровила. Амінь.